Я вас вітаю на моєму каналі, шановні пані та панове. Значить, сьогодні вирішив, ну, точніше не сьогодні, а вообще вирішив купити собі тачку мрії, так сказати. Ну як тачку мрії. Ну, покажу, що тачка, поки що не буду називати. Ну, коротше, поїхав сьогодні на ЖД вокзал, купив білета в Івано-Франківськ. Та от час от пішки тулю на, як його, тролейбус чи трамвай, на трамвай, да, на трамвай. Зараз доїду до метро, сяду в метро та вже поїду на ЖД вокзал. А звідти вже прямим ходом до Івано-Франковська. І там буде тачка. Ну, скажу так, це може даже глупа, дуже глупа ідея. І як побачите тачку, машину, то тоді поймете чого. Ну, все. І тулю на трамвай і вже побачимось згодом. Ну що, трохи сталося не так, як гадалось. Пройшов вже час, цілий час з того самого моменту, як я вийшов з дому. І саме гірше те, що я ще навіть не на правому березі. Я тільки приїхав на метро Лісова. Цей громадський транспорт, особливо міський, в частності тролейбуси, трамваї, ходять дуже-дуже не по графіку зовсім. Є така програмка EasyWay, і там пишуть, де який тралік знаходиться. Ну так от, поки я стояв, два траліка просто проїхало в депо поспіль. І я частенько їжджу ще на 33-му трамваї по роботі, там треба добиратися. Це і вообще штук 5 буває. Тільки вони не в депо їдуть, а вони їдуть Спартак. Ладно, все. Вже вімкнусь на ЖД вокзалі. Фух, добрався вже до ЖД вокзалу. Залишилось буквально хвилин 40, десь плюс-мінус. Є час попити гарячої кави ще. І буду вже виїжджати. В 5 ранку приїжджаю в Івано-Франківськ і все. І там вже буду, мабуть, продовжувати. І це десь, мабуть, часов до 12.
Треба буде щось робити. Ну, то я розберу, що робити. Я там, в принципі, знаю пару місць цікаво. Можна буде сходити. А так, в принципі, от я перший раз в житті їздив на червоній лінії метро. За все своє життя, скільки я тут живу. І ні разу не знав, що червона лінія метро, оказується, їде не тільки під землею, а і на землі. Отак. Що значить попользоваться громадським транспортом? Ладно, все, тепер 100% встиг, вон же потяг стоїть. Зараз хвилин 10 і почнуть запускати, он там вже, мабуть, вже навіть і запускають, вже збираються люди, вже відчинились ворота.
Шановні пасажири, триває посадка на поїзд Криворіжжя номер 75 сполученням Київ – Кривий Ріг.
Ну і все, видвигаюсь, в принципі, спать.
Поїзд перебуває на третій колії. Нумерація вагонів починається зі східної сторони зали.
А утром вже проснусь в 5 утра і пойду заниматься справами. Все, нарешті. Нарешті, ну жарко дуже в потязі. Прям показує 25. Ну, по факту тут набагато жарче. Ну, зато ночі буде нормально, надіюсь. Бо я як не їду на потязі, то завжди якісь возникають в мене потім на наступний день проблеми за здоров'ям. То просквозить, то що ще. А, теж їхав колись купешкою, то я з товаришем, получается, на нижніх двох поверхах, а ще були пасажири дід і бабка. Що вони витворяли, звісно, зі своєю їдою, це як почали якусь рибу їсти, воняло просто жуть. І купеху ми не закривали, а тоді було, ну, ще поздня осінь вже щось таке. Прохладно було, і просквозило нас обох, і вийшли з потягу, просто горло заложило, температура, короче. І, кстати, я їхав також в Івано-Франківськ. Я надеюсь, я взял специально люкс, типа СВ люкс, як воно там називається, оце, короче, двухместное купе. То я надіюсь, що бабка або дід такі їхати за мною не буде, бо не хочеться знову так захворіти. Бо, ну, це не айс. Тим більше ще треба ж доїхати назад, а коли буде температура, їхати, це не люблю. Так що вже, мабуть, зустрінемось у Івано-Франківську. Все.
Ну от і все. Приїхав в Івано-Франківськ. Тепер що залишилось? Залишилось чекати. А чекати ще як мінімум до 12 години. А зараз 6:06. Ну і, короче говоря, пойду пройдусь в пару місць. На карті подивився. Останній раз був, якраз поки дойду, може. А що може, а нічого не може. Тут в Івано-Франківську все починає робити як мінімум з 10 годин. Но у меня есть термос, у меня есть кава. И сейчас пойду в парк, присяду, поп'ю кави в парку і буду чекати. Кстати, тоже от є потяг музейний експонат. Кстати, можна і чекати, мабуть, і тут, в парку. Ой, фокус где? О, есть. Может быть, недалеко йти не потрібно. Ладно, чекаю господарку автотранспорту разом з автотранспортом. Їдемо, пишемо договор куплі-продажу. По можливості сразу переписуємо. Но вроде як місць у неї не получилось взять. І получается, выдвигаюсь ще в одне місце.
Сделаю вас счастливым. Сделаю вас счастливым. Сделаю вас счастливым. Сделаю вас счастливым.
Белые два.
Час, мабуть, підвести підсумки поїздки самої. Вияснилось те, що коли заливаєш термос з самого ранку, ну в 8 ранку, не треба так робити, тим більше того, що ти виїжджаєш у 8 вечора, він трохи остив. Ну, навіть не трохи, а сильно, но кава тепла, но не кип'яток. Ну, це що може поспособствувало те, що я його розгерметизовував в потязі, тому що не було у мене вдома кави ніякої. Я поки їхав, ще зайшов в магазик і закупив собі каву 3 в одному. Ну як в магазик, в АТБ. Ну, кава тепла, термос 24 години не тримає. Ну, то таке. Що стосується поїздки в этот раз в потязі, то все дуже добре. Попався нормальний пасажир, такий як я, плюс-мінус. Теж сразу валився, включив собі фільма і теж почав спати. А це дуже добре. Бо останній раз, коли я їздив в Івано-Франковськ з товаришем, там я, кстати, помилився, у нас були оба верхніх місця, не нижні, я згадав. А якраз бабка з дідом сиділи у себе там внизу і їли свою рибу, і проскозили. Ну, короче, вообще жесть була. Зараз вообще чітко чувствую себе гарно, виспався. Хоч і прокидався, раза 4 вставав. Бо то жарко було, то холодно, ну нормально. В принципі, це, я вважаю, це нормально. Ну, а по поводу того, що чекати, ну, чекати нічого страшного. Я-то чекаю, а на відосі це буде, ну, такі вставочки по 5 хвилин максимум. І все. І можна буде займатися. Після Івано-Франківська треба заїхати на обратному путі во Львов. Ну, трошки небольшой крюк, но треба заїхати через Львов. Тим паче, що однозначно сьогодні до Києва я не встигну. Навіть якщо сьогодні виїду з Івано-Франківська, того що в кращому случаї звідси я виїду, ну, в години дві. Їхати на всі бабки не хочеться, тим більше дорога тут, я не знаю, яка до Києва зараз. Чи з Львов, у Львові заночую, а зі Львова вже і на Київ потулю. Так що так. Тачка, кстати, да, вы можете сейчас потом сказать, нафига ты ее взял. А я вам скажу, нафига я ее взял. Тачка огонь. Такої ще в мене ніколи не було. Класно, мабуть, має бути. Так, тоді чекаю і до вімкнень. От і все, тачка куплена. Не сказати, що все прям чітко вийшло, як я думав, изначально думав, класну тачку зараз ідеально заберу, а по факту, вот що вийшло, дивіться.
І у нас тачка получается Citric C4, так як мій, тільки ВТС. Косяков просто мільйон. Із плюсів є панорама. На цьому всі плюси закінчились. Салон усосаний вообще повністю. Вообще, от як можна було, так його за 300 тисяч він не зносився. Нічого, буду восстанавливати. Зараз що? Зараз я у Львові. Є проблеми з гідропідсилювачем, бо робили. Тому я вже купив і навіть залив жижу. Ось таку. Я надіюсь, прокачається. Якщо ні, то в Києві вже буду займатися перепрокачкою. Треба буде все заново злити і перепрокачати, бо його неправильно прокачали. Колесики є, колесики мені подобаються. Зараз вона на звичайній зимній резині з штампами та колпаками. Все, видвигаюсь на Київ, буду їхати, розповім, що по тачці. Ну що ж, коротше кажучи, ну, дуже багато косяків по машині. Ну то понятно, машина не нова, 2006 рік, 322 тисячі пробігу. І прям дуже багато. І вона ще бувала в ДТП. Ну, не знаю, значних чи незначних, но, по крайней мере, морда получала однозначно, бо фари паяні. І жопа теж получала, бо бампер трохи там є на ньому неякісний, так сказати, ремонт пайка шпакльовкою. Зато є панорама. Ну, це от панорама рішає все, так сказати, да? І чуєте оцей ось оце. Це от гур гуде. Він не прокачаний. Ну, я долив по максимуму, аж перелив жидкості, може, прокачаю, поки буду до Києва їхати. Бо до Києва ще 557 кілометрів, кажуть, що я тільки виїхав ось. Буду сразу перше. Не працює замок, ліва двірка, не бачу, що вона закрита. <coughs> Я вчора знімав вже карту, думав, може, почистить там. Ну, попшикав ВДшечкою, зовсім вообще нічого не допомогло. То треба купляти замок новий. Або беушний, ну, для цієї машини буде новий. А це, звісно, звук роздражає прям сильно. Не працюють кнопки на рулі, громкость на 0, щоб вимикати, не працює. Не жодна кнопка не працює на магнітолі, хоча магнітола працює і з руля повністю керується. А, тільки працює гучність і, ну, і виключить, включить. Получається, одна тільки кнопка працює в машині на магнітолі. Не працює круїз, вообще не включається, не працює ограничитель скорості, не працюють парктроники, бо там один парктроник зовсім відірваний. А це, якщо один відірваний, він відбитий, навіть кріплення нема спереду, получається, вообще нема. Провода висять. І то я так подразумеваю, провода висять із іншого парктронику, і то вони відірвані теж там. Ну, коротше, є багато, дуже багато косяків.
ESP працює, включається, вмикається. Кнопка парктроніків навіть не працює. Коли включаю задню, ошибку пише по парктронікам. Вона розуміє, що щось не так. Не працюють кнопки управління на водійській двері правого стекла пасажирського зовсім не працює. Якщо хочеш відкрити, то треба дотягуватися туди. Сама кнопка основна працює, але автоматичного режиму на ній нема. Тільки вверх, те же саме, як у мене зараз є вже на каналі відосик, як восстановити. Ну тут я не знаю, тут треба, мабуть, нову покупати, бо тут вже є електроскладання дзеркал, яке теж не працює. Регулювання дзеркал також не працює. Кнопка відірвана, но хоч рукою клацаєш, но регулювання нема. Тобто є багато проблем по електроніці, по салону. Чистити треба дуже сильно салон опять. Це цілий день десь займе. Тут похлеще, ніж моєї було трохи. Ну це я зроблю, це я все зроблю. Головне, щоб доїхати зараз до Києва. Та ще треба замка купити або запаркуватись тоді вже на критій платній стоянці. Бо так машину теж біля двору, ну, не бросиш ніяк. Бо вона відкрита, виходить. Ну, а так, в принципі, моторчик дує, турбінка нормально дує. Прям аж подрыв є, прям. Это нормас. Ну, по маслу, що он вже не знаю ще поки, но труба не димить. Значить, може, все нормально. А клімат також не працює. Сам АЦшка не працює. Так клімат працює, заслонки вверх-вниз переміщуються, дує. А кондьор ні. Скоріше за все, радіатор. Я надіюсь, радіатор. Бо якщо це компресор, це пиздець, короче, буде, одним словом. Ладно, що, поїхав я на Київ. Тачку купив, коштувала на 3600 доларів. Ну, може, хто скаже дорого, що ти купив шрот дорого. А я вважаю, що нормально. Ну, как бы дорого, да. Но ну а що робити? Хочеться мені именно тачку з панорамою, і щоб була Citroen C4. Купешка именно. Автомата теж немає, коробка, механіка шестиступа, ну, в принципі, нормально. Ну і все. Тоді поїхав я, десь щось по путі будуть. Якщо щось буде цікаве, то зніму. Якщо ні, то вже в Києві. Ну що, їду я їду, значить, музика не грає, бо що? Правильно, тільки є радіо. А радіо, як показала практика, ніфіга не працює. А якщо і працює, То
Був досить простим: переправити усташів до Італії, сховати їх на деякий час і відправити.
якісь історії, типа такого, або, як же ж там було, щось зв'язано з душею. А, ви щось хочете очистити душу, якийсь там хлопак розказує якусь, як очистити душу, коротше. Ну ладно. Машинка, кстати, їде, єдине, що от, я, мабуть, вже дуже просто звик. Я раніше взагалі на Жигулях мотався, нормально було. І прям нормально було. А тут я привик, що треба ще клімат, щоб працював, і круїз був, і я, блин, осталось 134 кілометри, і я вже так запарився. Нога прям затекла вже тримати газульку. І круїза нема. Дуже в машині гучно, бо приходиться відчиняти стекла, щоб хоч якось воно прохладно було, бо що та печка, вона якби прохладно вроді дує, то на вулиці плюс 26 градусів. І ніфіга, короче, воно не прохладно. І ще світило сонце, на панорамку закривав, но то таке. Ніфіга нормально на водителю. І, короче, так. В принципе, по дороге она себя чухає неплохо, но є нюансы. То ли опорный подшипник, ну, когда на перекочках так проскакиваешь, стучок идет, або стойки стабилизатора передние. А так она, кстати, трохи валче, чем она така валка якась. Дуже. У меня ВТС була бензинова, то вона була жорстка і дуже прям устойчива. А тут приходиться трохи цей збавлять в поворотах. Я, ну, наприклад, якщо затяжний такий длинний поворот, я на 110 туди не можу зайти. Треба хоча б до соточки збавляти. Бо мене здає, та й резина зараз ще стоїть зимова. Може, за цього, в принципі. В принципі, як варіант, то да. Бля, сколько ж ты едешь? Я еду 130 этот на BMW. Ну, 150, наверное. Тут можно ехать 130. Тут 110, плюс дозволено 20, там 130. Так что ничего не порушую. Може, там и не 130 на спидометре, может, там 110 порушу. Может, на 20 километров брехать, все правильно. Так, єдине, що досі не знайшов замок, я вже і розборки пообзванював. Треба, наверное, буде ставити на платну парковку якусь зі сторожем. Бо нігде ставить. Біля дому не поставиш, бо ще колеса стирять 17. А не хотілося б.
Так що ось так. І, кстати, расход на ній дуже непоганий. Значить, со Львова 434 кілометри я проїхав. І расход становить 4,8 літрів всього. Середня швидкість 103 км на годину. Ну, ладно. І другий заміряв з Івано-Франковська. 584 кілометри виходить і розхід 4,9. І середня швидкість 82 км на годину. Так що дизель, що сказати, нормальна тема. Я пока що не то що доволен, но і не прямо огорчен. Ну, це я все почищу, що тут я, кстати, ще на відосики, но це вже буде інше відео. Бо тут я просто купив, короче. А в іншому розповім вже конкретно про всі косяки, які є. І ще по любасу треба мастило поміняти. Но у меня есть как раз мастило новое. Надо будет заменить. И топливный фильтр по-любому. Ну, таке. Ладно, добре. Тогда вже в Києві я сниму фіналочку.
Небо уронит ночь на ладони. Нас не догонят.
Не дай мне упасть, даже если я в ноль.
Ну що ж, от і все. В Києві вже. І вже пройшло, ну, днів 5, може 6. І тачка стоїть собі на парковочці і не їздить. І ще виявився один такий, ніфіга собі, який косяк. Чого я взагалі зразу не побачив. Зараз покажу. Ну це прям, ну дуже. А ось моя. А ось ця. Ладно, короче, косяк в чому? Де ключі? Я вже дел. Блин. Ключей нема. А, всі ж на сидушечки. Короче, косяк в чому? Дивіться. Приборочка, да? Вмикаю запалення. Ні одна лампочка. Ні в зуб ногою. Зовсім жодна, ні сервіс, ні чек, ні подушки, вообще нема нічого. Коли заводиш, то же саме. А має бути, зараз покажу як. Оп. А має бути ось так. Ну, розумієте, да?
Коротше кажучи, вже прочекав ELM-кою. І є помилочка. Ну, я так розумію, що вона по свічі накалювання. Це ж дизель, тут свічі накалювання. Да, і вже постригся, побрився, все добре. Коротше, що зараз треба зробити? Треба в першу чергу розібрати карту і зняти замок. І починити. І ще що одне. Ключ та не реагує ніяк зовсім. Ну, тобто нажимаєш відкрити, закрити, зовсім нічого не відбувається. Намагався прив'язати по інструкції в інтернеті. Там нажав 5 хвилин чи 5 секунд подержав, вимкнув запалення, 30 секунд почекав, ніфіга. І второй спосіб, типа нажал, 10 секунд подержал, нажал кнопку замкнуть на центральний замок, як в машині, і теж ніфіга не пришивається. Короче, а ще я що замітив тільки що. Ну це треба вже в інших відео. Капотіна прям дуже відтопирює від цього знака. А, ну да, понятно що. Проломлен бампер. Ну, коротше, ось така тачка. Буду займатися. І зараз починаю знімати відос по тому, як зробити же центральний замок, щоб працював. Ну, хоча б, щоб просто працював для початку. А вже потім буду якось прив'язувати центральну кнопочку на замок. Но ще є косяк, замок не працює і ще ключ к ньому не підходить. Короче, косяк на косяке. Ладно, цей відос все. Тачка в Києві, приїхав. І починається другий відос, це як встановити замок.